Ми працюємо з кров'ю цільною на етапі евакуації, не чекаючи госпіталя.
Якщо людина не померла там на етапі самої групи, її змогли витягнути до медеваку, то абсолютну більшість можна врятувати.
Із загального кількості смертей превентивних, тих, яких можна було запобігти, біля 60% це смерті від крововтрати. Тобто, якщо б вчасно і на тому етапі була перелита, наприклад, адекватно зупинена кровотеча, то людина могла б вижити і її можна було б врятувати.
Це у нас такий собі стабілізаційний пункт на колесах. Він підключений через розетку. Тут є вихід з машини на розетку. Ми підключаємо до генератора або до там акумуляторів великих, або до 220, якщо є можливість. І він повністю автономно працює як така собі міні-протишокова, ми називаємо це так, на колесах. Ми так <laughs> на собі, можна сказати, замкнули етап евакуації. У мене зараз працюють групи бойових медиків, вони безпосередньо працюють разом з піхотою, з нашою. Вони роблять евакуацію кейсеваками до мого медеваку первинного. У мене стоїть дві групи медеваку. Вони стоять на чергуванні двома екіпажами на двох точках. Звідти вони привозять поранених сюди. Якщо, наприклад, там хлопці чогось оминули ці точки евакуації, вони знають цю точку стабпункту, вони привозять також сюди поранених. От ми зараз чекаємо пораненого з дружнього підрозділу, це на наш підрозділ. І от в такій, <laughs> називаємо це, операційно на колесах відбувається от перша така якісь певні маніпуляційні процедури саме з важкими пораненнями.
Моя колега Аня Калюжна провела кілька тижнів на фронті і привезла звідти багато важливих репортажів. Подивитись їх ви можете на нашому каналі. Сьогодні буде ще один про порятунок наших воїнів. Щоб показати, як це відбувається в реальності, Аня побувала у медиків батальйону «Вовки да Вінчі» під Бахмутом. Ну а я тут у Києві дізнавалась в МОЗ, як працює система в цілому.
Тут працює у мене лікар-анестезіолог, він абсолютно сам робив всю цю машину, встановлював апаратуру під себе, складав повністю машину. Тут є апарат штучної вентиляції легень, кисневі балони, монітор пацієнта, у нас є капнограф окремо, є аспіратор. Тобто тут можна робити важкі доволі маніпуляції з доволі важким пацієнтом.
Ти ж знаєш, да, фільтр треба по-хорошому, щоб був затоп.
Да.
Ок. Все, готово. Вставляй сразу перфузор согревающий.
Ми працюємо з кров'ю цільною на етапі евакуації, не чекаючи госпіталя. І от в цій машині підігрівач для крові тут також є. Якщо пацієнту потрібна кров, то ми просто міняємо систему і заправляємо це для того, щоб можна було робити вливання крові підігрітої, тому що у нас кров зберігається, зараз подивимося, в холодильниках температура там 3-5, а для того, щоб її можна було вливати пацієнту, вона має бути підігріта там до 39-37 градусів.
Це холодильники для зберігання і створення умов зберігання свіжозамороженої плазми і препаратів крові. Ми їх використовуємо для важких поранених. З'явилася зараз така можливість, організували два холодильника, тому що потрібно зберігати свіжозаморожену плазму при температурі мінусовій, ну, мінус 20 градусів. Це, ну, виглядає прямо як пакет з жовтою кригою. Його технічно там складніше, тому що його треба розморозити перед тим, не зварити, тобто дотриматись умов. Це на рівні медеваку неможливо її розмороджувати, це доволі довго, це на рівні вже стабу. Якщо нам везуть, ми точно знаємо, що є проблема, то можемо її почати розмороджувати завчасно. З кров'ю у нас є універсальна така донорська кров першої групи 0. Резус-негативна з перевіреним титром антител, тобто її можна використовувати всім.
Що дає те, що ви можете на етапі евакуації і стабілізації переливати кров?
Це потенційно може врятувати життя тих пацієнтів, кого ми не могли врятувати через продовжуючуся масивну кровотечу. Якщо вона продовжується і ми не можемо зупинити її тимчасовими засобами зупинки кровотечі, тільки хірургічними вже на етапі госпітальному, то ми можемо просто, у нас не вистачить плеча евакуації часу для того, щоб його довести. Якщо кровотеча продовжується, то єдиний спосіб продовжити життя – це долити нової крові. Якщо ми не могли цього робити, то часу просто не вистачає, людина помре, стече, і ми нічого з цим не зможемо зробити. Це не дуже використовувалось на нашому етапі евакуації і стабілізації через, по-перше, важкість створення умов і дотримання цих умов постійно, тому що на всьому терміні зберігання потрібно, щоб цей ланцюг не переривався в створенні умов. Ну і по-друге, через нормативну базу раніше на нашому етапі не було дозволено, в принципі, використовувати це. Це був вже госпітальний етап. Зараз вже дозволили переливати Ну, створили, по-перше, сам таке поняття, як нуль-групна, резус-негативна кров, цільна донорська кров з перевіреним титром антител. Тобто вона точно підходить усім реципієнтам, тобто пацієнтам, яким вона потрібна, і вона не нашкодить. Зараз вона у нас є, і ми точно можемо не перевіряти на резус-групу приналежність і переливати її всім без винятку.
Олег, а поможеш мені, будь ласка, систему зарядити? Щоб я зараз просто пакет не пробив.
Марік, а чому раніше ви не могли це робити? Тобто було законодавчо заборонено, так?
Так. Це МОЗ так дозволив це робити, в принципі, на нашому етапі. Раніше для переливання крові потрібно було, по-перше, обов'язково перевірити її на сумісність. Неважливо, що написано на пакеті, неважливо, що написано на шильдику, в паспорті штамп. Все одно перевіряємо сумісність. Можна було лити тільки ту групу і той резус, який у реципієнта. Зараз ми беремо просто пакет універсальної нульгрупної резус-негативної крові і можемо її лити всім.
Це ще не масово запроваджено в Збройних силах, правильно я розумію?
Ну, тобто це можна вже робити на етапі, от як нашому батальйону, це дозволено вже, просто більшість не хоче зв'язувати з цим через, ну, важкість організації. За цим постійно треба слідкувати, і вдень, вночі ми не маємо електрики, у нас постійно ці енергосистеми з акумуляторами зі всім, це треба за собою таскати. Один раз це пропустив, вона вже негодна. Ну і плюс через кадровий, ну, на рівні батальйонів не всі хочуть зв'язуватися з кров'ю, тому що раніше не працювали. Я лікар-анестезіолог, я з кров'ю працював в своїй роботі, я її не боюсь. Є люди, які там, ну, не працювали і просто бояться без якогось там досвіду до неї, в принципі, торкатися. В принципі, людина, яка пройде курси, наприклад, там TC3 на рівень медевак, це може робити. Так, і це передбачено самим курсом TC3, і вони про це кажуть, про всі наслідки, небезпечні моменти, вони про це кажуть. Тобто це не є медичною освітою, це там чи тиждень, чи два тих курсів, це все проговорюється, і вона після цього може це робити.
Скільки із важких пацієнтів тепер вдасться більше врятувати, ніж раніше?
Ну, стат дослідження я, звісно, не робив, але, ну, в принципі, це дає змогу, якщо людина не померла там на етапі самої групи, її змогли витягнути до медеваку, то абсолютно більшість можна врятувати. Якщо людина не стікла, поки її тягнули по посадкам, по полям, то досить велика вірогідність, що наша швидкість вливання цієї крові компенсує швидкість втрати крові, і ми зможемо його вести годину, два, 2 години, а зазвичай плече там, ну, не більше 2 годин, якщо немає ніяких проблем технічних.
То майже всіх важких, які не померли на тому етапі, ми зможемо дорятувати вже тут.
Нас весь час мучило питання: якщо система ефективна і вона допомагає рятувати життя, то на що було витрачено попередні 9 років? Чому ми до цього прийшли тільки зараз?
В медичній спільноті, в медичному середовищі трансфузія крові часто сприймається як щось таке надзвичайно складне, що можна робити тільки в лікарні, тільки там дуже складно навченим персоналом тощо. І нам потрібні були приклади, що це можна, що це не складно і що це справді рятує життя. В серпні місяці 22-го року познайомилися з Аліною Михайловою, яка хотіла це робити, яка вже давно горіла цим питанням і хотіла в себе застосовувати цільну кров. І Аліна включилася одна з перших в використання цільної крові на догоспітальному етапі. Але це не єдиний приклад. Крім Аліни Михайлової, крім Вовків да Вінчі, в нас є інші підрозділи, які теж в себе застосовують цільну кров, компоненти крові на стабілізаційних етапах для порятунку життя. На законодавчому рівні це повністю законно. Рік назад ми прийняли накази Міністерства охорони здоров'я, які повністю дозволяють і узаконюють застосування і крові, і компонентів крові під час порятунку життя на догоспітальному етапі, коли пацієнта пораненого тільки транспортують до стабілізаційного пункту чи до госпіталю. Під час війни є і поранень, є смерті, яким неможливо запобігти, а є смерті, які можна було врятувати, якщо б були вжиті ті чи інші заходи. Так от, із загального кількості смертей превентивних, тих, яких можна було запобігти, біля 60% це смерті від крововтрати. Тобто, якщо б вчасно і на тому етапі була перелита, наприклад, адекватно зупинена кровотеча, перелита кров, заміщення втрата об'єму циркулюючої крові, то людина могла б вижити і її можна було б врятувати.
Чому не всі за це беруться? Ну, навіть не всі про це поки що знають, тому що не цікавилися. Ну, може, тепер дізнаються.
Угу.
Але більше за все це технічна проблема і психологічна проблема от перешагнути цей бар'єр, працювати з кров'ю.